Чи можеш ти уявити їжака з шерстю замість голок? Такого собі кудлатого їжачка. Так от, уявляй швидше, бо наш був саме такий. Мав пишну шевелюру і неймовірно нею пишався. Аби завжди мати розкішну зачіску, він старанно за нею доглядав. Щодня ретельно мив найдорожчими шампунями, полоскав у трав'яних відварах, втирав найрізноманітніші маски.
Ой, який же я красень!
Милувався собою їжачок перед дзеркалом.
Ніхто не має такого дивовижного волосся, як у мене.
Самовдоволений і щасливий, він рушив у ліс. Ні, не по гриби чи по ягоди, а просто так, аби покрасуватись перед лісовими мешканцями. Тільки-но вийшов на стежку, як назустріч йому пан Лев. О, кудлатий, ти знову собі на голові кубло намостив? Дещо насмішкувато запитав він. Чи хочеш бути схожим на мене? Чи тебе блохи закусали? Почухався за лівим вухом лев.
Немає в мене ніяких бліх,
Обурився їжачок.
І взагалі я один такий гарний у лісі, а моя шерсть найшовковистіша, найм'якша,
Не дуже губу закопилюй, перебив лев їжачкове милування собою і гордо додав. Поглянь на мою гриву, куди тобі рівнятися? Побачив їжачок, що й справді левова шерсть краща. Ледь настрій не втратив і подався до найближчої перукарні.
Хочу бути найоригінальнішим серед тварин,
заявив він сові перукарці. Сова саме експериментувала над засобами для шерсті, от і вирішила випробувати на їжакові новий еліксир. Ретельно змастила кожнісіньку волосинку, начепила зверху спеціального кашкета і наказала чекати рівно 33 хвилини. Цього вимагав новий рецепт. От тільки, може, перестаралася сова з кількістю еліксиру, а може, вся біда від того, що перукарка ненароком заснула в очікуванні. Тому дивозасіб протримався на голові у їжачка цілу годину. Сказати по правді, дещо неочікуваний виявився результат. Але бажання клієнта бути оригінальним таки збулося.
Їжачок обережно зняв кашкет, а там бідолашний ледь не зомлів. Замість його розкішної шевелюри з голови в різні боки стирчали склеєні пасма. Як не намагалася сова виправити ситуацію, все марно. І втішала їжака, і підстригла трішки. Нічого не допомогло. Засмучений пішов малий додому. А дорогою знову зустрівся йому лев.
Ого, такого я ще не бачив.
Аж завмер він від захоплення. Хотів було лев торкнутися до волосинок, але вколов лапу, наче голками, і ледь не плачучи пошкандибав у ліс. Побачив їжачок, що його нова зачіска може слугувати захистом від хижаків, і перестав сумувати. Тепер, коли їжакам загрожує небезпека, вони скручуються в клубок і настовбурчують голки. Та й пишатися їм є чим. Такої зачіски точно ні в кого немає.